Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Черговий мій рукодільний щоденник. Як завжди в неділю ми зустрічаємося з вами на цьому місці і роздивляємося, що я вишивала цього тижня. Цього тижня в мене були непогані такі просування. В мене є маленький фініш, і, на жаль, зі мною сталася рукодільна трагедія. Але давайте про все по порядку. Почнемо з здобутків. От, там є зрада, а є перемога. От сьогодні в мене почнемо ми з перемоги. Я тут вийшла на 59%. Чому не на 60%? Бо трохи я задовбалася. <laughs> І, от, я хотілося мені зняти пяльця, переставити їх на Мамая. От, що я успішно і зробила. І я додала на Мамаї 180 хрестиків, але я вам їх зараз не покажу, бо там сенсу нема, ви все одно не побачите, де вони. Мамай така штука, хто не знає, це мій здоровезний такий процес Казак Мамай від Катрусиних рукоділок. Я вам зараз вставлю картиночку. Самого нести не буду, бо там все складно, він стоїть там окремо. От, коротше, він здоровезний, 185 тисяч хрестиків і там 180 хрестиків. Відповідно, це не видно. Але пяльця мені було на нього треба, тому я на цьому процесі навишивала 59% і відклала. А що це в мене за процес? Ну, я думаю, що ви пізнали, що це в мене Dimensions, Gold Collection, Душа троянди. І я його вишиваю з 2020 року, і от тільки я вийшла майже на 60%. От, вишивала я оцю частину, вишила отут листочки, вишила оцю темну частину, це в нас, ну, я так думаю, що стіна. От, вишила отут, от тут теж у нас стіна, і, в принципі, так непогано просунулась, майже до плеча. Можна було би вишивати і далі, але, ну, от, чесно, не можу я дуже довго вишивати один процес. Мені там дорікнули, що в мене дуже багато процесів і мене не цікавлять фініші. Мене цікавлять фініші, але я не можу дуже довго вишивати один процес. Тому, ну, максимум це от, ну, днів 5 я повишиваю, далі в мене буде падати швидкість, і мені просто буде його не цікаво вишивати. Тому я оцей шматок вишила, він тут півхрест, бачите? От, тут цей знаменитий півхрест Dimensions в 5 ниток, там де йде бленд 4 нитки одного кольору, одна нитка іншого. Весело він вишивається, але в мене гарна голочка, в мене голочка тут від чарівної миті. От, я купувала їх фірмові голки, вони японського виробництва, як там написано. До речі, я вже казала, що фірмові голки Dimensions в цьому проєкті було, в цьому наборі йшло дві голки, і вони в мене кракнули вушком за перший же тиждень вишивання цього проєкту ще в 2020 році. Тобто <laughs> мені одразу довелося шукати нові голки. Це 18-та канва. І, в принципі, ну, тугувато, але ніякої там кліщами я не тягну, я нормально вишиваю і думаю, що надалі він також піде нормально. Він не косить поки що. В мене були такі опасіння, що його перекосить, поки що не перекосило. Все чудово виглядає, 59% з нами. Попереду в мене буде новий етап нашого челенджа, який ми граємо в чатику Рукодільниці Дніпра. І там я продовжу вишивати цей процес. Я пересунуся от сюди на верхню частинку. На верхній частині в мене тут будуть... Тут, до речі, оця штука, вона не зашита. Тобто тут лишається частина не зашита. От, я пересунуся сюди, на верхню частину. От, потім я хочу вишити оце дерево, бо тут на дереві буде капець. Тут якраз і будуть там 5-6 ниток. От, там бленди чорного з зеленим. Коротше, отак от по кругу я буду, колом буду йти. От, і дошию тут, перейду сюди, і потім повернуся до цієї частини, де в нас, відповідно, квіти, руки, обличчя, зачіска. І думаю, що фінішуємо, верніше, завершимо ми отут от на волоссі. Тут ще, кожного разу кажу, тут ще пропуски, тут ще не все відшито, тут ще має бути оця вишивка, яка є в неї на наряді. Вишивка і вишивається з люрексовою ниткою, воно буде ще блискуче з металіком. Отак от. Просування. Найнуднішу частину я майже вишила, тут ще треба оце буде повишивати. От, і отут буде, я так підозрюю, що важча частина. Це була найнудніша, це буде найважча, бо тут, ну, мало того, що тут не найвеселіші кольори, мало того, що тут техніка така в 5-6 ниток, тут ще воно просто такий дуже густа зашивка, але, ну, переживемо, куди діватися. Хочеться ж колись його і дошити. От. П'яльця я звідси прибрала, переставила на Мамая. Мамай у нас десь поки що гуляє, а зі мною сталася рукодільна катастрофа. Бачите оце? Це мій процес Мірабілія, який я втягнула і думала, що я його повишиваю.
От, і коли я одягала кліпсу, на жаль, сталося от таке. Кліпса тріснула, я зараз її так резиночками цими скріпила. Ну, в принципі, воно натягнуто, воно не плотне. Тут дуже тоненька тканина, це турецька рівномірка, і я багато чого вишивала, і цю рівномірку я вишивала, і більш плотні тканини я тут вишивала, і навіть аїду я сюди заправляла. І воно чудово все заправлялось. Я не знаю, чому воно так крякнуло, бо я її заправляла ну, взагалі в один слой. Я була дуже розстроєна, я написала дівчаткам чат, мене там почали заспокоювати, але, знаєте, в мене просто був такий настрій фіговий саме в той день. І я була розлючена, в мене боліла спина, і в мене кракнули ці кліпси на пяльцях. І все це, знаєте, от добило. От. Потім я вже, знаєте, зібралася і подумала, що, в принципі, є ж п'яльця калін. От, я попросила дівчаток, у кого є п'яльця калін, мені сфотографували ну, якби, отак от, ну, в профіль отак от. Діаметр, по ідеї, вони можуть підійти. Що мені треба зробити? До каліна продаються окремо по дві кліпси запасні. От, що мені треба зробити? Мені треба буде замовити їх в сундучку і поїхати спробувати приставити, чи вони приставляться калін на ці снапи. Снапи ці в мене старенькі, їм вже більше 10 років, мабуть. Та більше, точно більше. Я їх купувала, у нас була дівчинка на форумі городі П'юа, там була тема з вишивкою. От, я там не дуже активнічала, але вона, ця дівчинка, вона навіть тримала якусь крамничку. Крамничка, здається, була або на лівому, або десь. Ну, коротше, в крамниці я не була, але у нас була зустріч у цього форума. От, і вона приносила ці п'яльця. Це чи китайці, чи вона їх сама робила. Я не скажу вам, що, ну, воно зроблено, ну, таке охайненьке, навіть якщо сама зроблено, то воно непогано зроблено. От, і вони дуже класні, вони розбираються, вони дуже компактні, їх зручно брати з собою, ти їх розбираєш, і вони просто складаються дуже-дуже-дуже компактно. І ці кліпси були вони надійні, вони не розболтувались, вони за весь цей час. Я знаю, що дівчата багато хто вишиває на оригінальних кюснапах, вони підкладають якісь серветочки, там щось, ну, щоб натяжку робити. Тут вони просто так, ну, вони ще зараз розпущені, отак підкручуєш і все, воно дуже гарно натягується. От. Але зараз такий фокус вже не пройде, бо постраждали мої. Ну, це, знаєте, це як машину побити.
Я дуже розстроєна була через ці п'яльця і сподіваюся, що каліновський цей зажимчик, він мені підійде, а не підійде, я не знаю, що я буду робити, бо, на жаль, ну, зараз воно дуже обмежене, я не можу його підкрутити, я не можу, я боюся, що якщо я його буду знімати, то воно і далі трісне і просто розвалиться в мене в руках. От, і я взагалі лишуся без п'ялець. Я не хочу купувати нові пяльця. Я б могла купити нові калін і просто вишивати на нових калін. Але мені зручно цей формат, вони легкі, тут зручний розмір, я до них звикла і, ну що, і ці просто викинути. Ну, одно зламалося, все викинути. Я б все ж таки справила. Мені дівчата там ще радили купити шматок труби і випілити з нього. Але, розумієте, в мене немає інструменту. Єдина людина, яка б мені могла це зробити, зараз десь в степах Запоріжжя <laughs> в лавах ЗСУ. От, хто має не лапки, а міг би мені щось виточити. А у всіх інших оточуючих в них лапки. От, і я взагалі не розумію, як це робиться. Я ніколи цього не робила. Якщо з дерева я можу щось напіляти, і можу непогано і напиляти, і нашуруповертити, і настрогати, і нашліфувати. Ну, коротше, з деревом я працювала. Як робити оце, не маю взагалі ніякого уявлення. Я ніколи цього не робила і, ну, не дуже хочу вчитися, якщо чесно. Мені в житті вистачає викликів, ніж ще з сантехнічних труб піляти щось. Тому спробуємо фіксатори від Калін. Якщо не підійде, ну, буду вчитися вишивати без снапів. Я чому мені подобається більше на снапах вишивати? В мене є і рама, в мене є і п'яльця, все. Просто мені здається, що от рівномірку, якщо ти канву я вже звикла заправляти в пяльця, ну ми зараз ще подивимося. Ну, в принципі, мені здається, що, от, наприклад, отут, от, ну, п'яльця я зняла, воно навіть якщо тут було заправлено, воно нічого, воно відійде. А отут от така ніжна рівномірочка, що якщо її зап'ялити в пяльця, то ці сліди від п'ялиць будуть просто потім назавжди лишатися. От. А тут воно якось округле, ти його знімаєш, воно відпочиває тканинка і, ну, можна жити з цим. На жаль, така в мене сталася рукодільна халепа рівня катастрофи. Що ще я вишивала минулого тижня? Як то кажуть, я вас почув. От, я показувала всі свої процеси. До речі, дякую всім, хто подивився ці відео. Дякую всім, хто залишав коментарі.
Мені дуже приємно, що це викликало такий живий, якби, потік відгуків. От, і там багато хто писав, що дуже подобається ці процес з соняхами, що, ну, чого він так рідко вишивається, що можна вишивати його частіше. Я, в принципі, подумала, чого він так рідко вишивається. От, і взяла. Тут просто така штука, що його як береш, то його б треба так повишивати. Тут 30 з чимось, 37, здається, тисяч, і його б, ну, хоча б на відсоточок вишити. Ну, тобто це 300 хрестиків. І, в принципі, це небагато, можна вишити. І я от взяла його і вишила, і трохи тут додала. Я додавала тут зелень, бачите, отут трішки додала, отут трішки додала. Воно так, може, не сильно помітно, не дуже, але ну, росте процес, непогано росте, можна ще його додавати, буде гарно виглядати. І отут, в принципі, це в мене 20-й каунт Аїда Рустік. От, я колись на такій аїді вишивала сезонні чайники, там були, ну, менші шматочки. От, і я точно знаю, що вона нормальна буде після цих п'ялиць. Я її не знімаю, вона в мене, ну, якщо от з минулого року, то я її знімала, бачите, отут, ну, є слідочки. От, але зараз вона, ну, нормально виглядає, і я думаю, що як сезон в мене закінчиться, що я буду точно знати, що я там переступлю до, ну, наприклад, до якихось осінніх процесів або зимових процесів, то я просто зніму ці п'яльця, і вона прекрасно в мене доїде до якогось наступного свого сезону вишивання. Я б хотіла тут зараз близько 8%, я б хотіла зараз її дошити до 10%, ну, хоча б тут квіточку заповнити, тут ще будуть тут квітки. Я зараз вам ставлю картинку, вона дуже велика, ця панелька, вона там 400 з чимось хрестиків, майже 430, здається, 450. Ну, коротше, велика вона, довга. Вона дуже довга, не хочу розмотувати. От, але не широка, бачите, оце в п'яльця вона влазить, отак от буде, ну, її не треба буде, трішки тут вона виступає, отак можна буде просто п'яльцями йти по ній згори вниз, от, і вишивати. І дизайник симпатичний. Мені, до речі, дівчатка показували, що знаходили таку картинку під бісер вишивку. От. Але вона там не така деталізована, тут вона трохи більш деталізована. От. Краса яка. До речі, вишиваю ПНК переводом в ПНК. Що, який тут є нюанс? Я не знайшла один колір, який переводиться в ПНК. І я от ще думаю, бачите, тут, де тут в мене пропуск? Оце в мене пропуск, тут має бути зелений колір один, і він має бути Ну, коротше, не знайшла я цей пропуск, а цей колір в ПНК 92-90, здається. І там оці кольори, що на 92-93, вони ну, такі не дуже стабільні, коротше. Вони їх якось там докрашували, якісь ліміто. Ну, коротше, треба шукати. От, його в сундучку не було, ніде я його не бачила, я не знаю, що з цим робити. Можливо, я таки куплю, ну, DMC, не дуже це логічно, але ну, хочеться якось ж дошивати. Але до цього мені ще треба вишити оцю всю зелень, тут квітку, тут квітку, тут квітку. Ну, до вирішення питання з цим кольором мені ще можна вишивати і вишивати. От. Я вважаю, що найбільше, якби, найбільше, з чим пощастило цьому процесу, це з тим, що на цій рустикальній аїді 20-го каунту оці квіточки, вони виглядають дуже яскраво. От. І саме завдяки основі воно виглядає дуже класно. Так, що ще? Зараз я вам покажу одну маленьку покупочку. Чому покажу? Бо хочу розповісти один лайфхачок. От, до речі, я познімала покупки. Першу частину відео про покупки я зняла. Воно вийде в кінці серпня. Але зняла частину покупок от прямо зараз, буквально там годину тому, бо мені треба їх розпихати по всім тумбочкам, <laughs> де вони в мене зберігаються, щоб мати можливість якось, ну, в кімнаті хоча б нормально функціонувати. Бо в мене ці процеси, набори і там ще там деякі штуки, які я купила, вони просто стояли отак от посеред, ну, на шафі лежали, і я так на них так оком накидала, думаю, та блін, треба ховати. От, тому зараз буду ховати. От, вчора я купила отакі от шовки. Ці я вже два змотала. Чому я вам їх дістала? Я хочу показати, як я їх змотую. Отакий шовк, з турецький шовк такою з дівчинкою, інститутка. Інституті. От, він дуже класний, він класно вкладається. Я не думаю, що це скоріш за все, віскозний шовк. Я не перевіряла, зараз подивимося. Так, зараз вибачайте, одну секунду, я скажу вам. Так, Суні і Пекел. Тин-тин-тин. Тут 11 метрів, до речі. Геранті чого-то. Не написано. Здається, це віскозний шовк, здається, це не натуральний шовк. Хоча я можу помилятися. От, він класної якості, я багато років ним вже користуюся, я його купувала неодноразово. Купувала я його в Дніпрі в крамничці, вони з'їхали, я думала, вони закрилися, але ні, вони переїхали. І хто знає, в Дніпрі вони... Це та крамничка, яка була напроти Пузатої хати на біля пасажу там на Карла Лібкнехта, колишня вулиця, зараз, здається, Грушевського, якщо не помиляюся. І вони переїхали біля філармонії, зараз в них приміщення. От, пряжа рукоділля, там є вивіска, я до них зайшла, йшла мимо і зайшла до них. І купила собі отакі от штуки. Я хочу один там проєкт, для якого мені срібного кольору такі нитки треба. Чого показую? Бачите, воно отак от, його зберігати дуже незручно, бо воно виковзується. Ті два моточки, які я вже змотала, вони були взагалі дуже-дуже незручно, там один розлізся, і я вирішила, що я його змотаю. От, і цей теж буде перемотаний після відео, але хотіла вам спочатку показати. Я змотувала їх лінивим способом або зручним способом. Дивіться, лінивий спосіб: просто берете бобінку, перематуєте всю повну нитку з 6 ниток. Зручний спосіб, ви берете, вона дуже сковзуюча, вона дуже зручна. Розмотуєте всю цю нитку, розподіляєте її навколо себе на підлозі, або можете там, я не знаю, розложити, там, намотати на щось, там, на спинку крісла, наприклад. І берете одну ниточку, і по одній ниточці сюди змотуєте. Одна закінчилась, поверх намотуєте іншу. І отак буде зручно, бо ви ж не берете, отак от ви відрізали, вам доведеться відрізати всі 6 ниток. Потім вам треба буде кінчик кудись дівати. Ну, от, наприклад, у мене отут, бачите, він сторчить. От. Ну, це не проблема, але отак буде зручніше. А тут ви берете, одну ниточку відмотали, вишили, відмотали, вишили. І не треба оцю залишок кудись дівати. В мене цих ниток вже є кілька кольорів. Я їх використовую, ви їх ще побачите в Мірабілії. Зараз я вам покажу, де. Я ними заміняю, от бачите, оце. От оце. Я ними заміняю, тут мав бути крайнік. Отак от шовком воно таке, якби бронза така, дуже гарно виглядає. Отут ну, надпис я теж вишивала цими нитками. Ну, це зараз ми не про Мірабілію, я просто показую, що ці нитки дуже класно заміняють різні золотисті або бронзові предмети, і срібло вони теж чудово замінять. Просто дивіться, і воно так і зберігатиметься охайніше, намотуватиметься краще, і отак от краще буде виглядати. Придивіться до цих ниток, дуже гарна заміна дорогим ниткам. Вони, здається, були в мій оберіг і, здається, в рукодільному ангелі також вони були. От. Ну, а хто з Дніпра може прямо живцем прийти і докупити, поки там ще є залишки. От.
Ой, прям обожнюю ці нитки, мені дуже подобаються. І що я ще робила цього тижня? Я зробила отаке. О, я їх дошила. Вітайте мене, я їх дошила. І навіть не то, що я їх дошила, я їм навіть задники наклеїла, бачите? О! Це в мене що? Я вам зараз вставляю картиночку, і ви порівняєте. Я отак покладу ці, і зараз отут от вставлю вам картиночку. Бачите, я їх повністю переробила. Це в мене рукодільні заготовки. От, заготовки від magictwig. От, це Вікторія, яка займається magictwig, вона зробила свої власні дизайни і зробила такі, ну, якби це не набір, а це був комплект. В комплекті йшли заготовки і оці стрази. От, стрази вона продавала їх одразу зі стразами, бо стрази, ну, там розмір має співпасти. Ну, коротше, простіше продати разом зі стразами. Ще Вікторія продає ці, як вони називаються? В неї є ще ці великодні яйка. От, їх, до речі, Алла Романюк купувала, в неї є на каналі огляд на ці набори, саме на рукодільні яйка. Я теж купила, але я трохи іншої моделі купила. От, і в неї є ще оці шикарні ялинки такі з стразами, які ви могли бачити, якщо ви були на виставці або дивилися уважно огляди рукодільної виставки Handmade Expo, яка була восени, то там були на стенді магазину Комод кілька виробів від magictwig. І там була здоровезна така вишита з стразами ялинка. Вона дуже гарна, дуже гарна, вона виглядає дуже ефектно. Але <laughs> вишивається вона отакими от матеріалами. От, коли я розпочинала, я ці подвіски, ці наборчики, ну, будемо називати наборчиками, я ці наборчики розпочинала в своєму проєкті з веселими стартами. Це було в червні, от буквально кілька відео тому можете подивитися, що там було. Я їх вишивала не тими матеріалами, якщо ви звернули увагу, то я вишивала їх не тими матеріалами, які рекомендовані. В відео про нові процеси, і в огляді про відео про нові процеси, я там розповідала, що саме я замінила. Там рекомендувалося брати Diamant Grande DMC і рекомендувалося брати Etoile ниточки DMC. Мені ці ідеї не сподобалися, і тому я вишивала їх металіком люрексом, такий з градієнтом. Це китайський люрекс, там було два відтінки, ну ви це все можете на відео побачити. Оцей одного кольору, оцей трохи іншого.
Вийшло непогано. Тобто, якщо будете брати, я б радила, ну, або брати трохи повніший, тобто Діамант Гранде до цього буде прямо от ідеально. Він буде класно лягати і буде дуже гарно виглядати. І я замінила бісер. Там мав бути срібний бісер і прозорий білий такий, ну, білий і такий прозорий срібний. Я замінила його на частково тут золотий, прямо золотий, а частково, бачите, тут посерединці це такий райдужний. І він підійшов до... Так, що це у нас тут висить? А, то якась приліпилося щось. От, тут, мабуть, кіцькіна шерстяка. От, і цей райдужний, він підійшов до цих стразів, бо вони не білі, вони райдужні. Бачите, от як коли розфокус, воно дуже гарно виблискує. От, і тут також я це замінила. О, бачите, блищить, дуже гарний блищить стразик. І тут я частково теж використала білий, тут частково використала райдужний. Оцього ну, якби на схемі не було. Оце я додала. Тут було тільки отут от по одному бісеринці. Я подивилася, що якось воно пустувато, додала. Тут мав бути один ряд бісера, я додала другий. І тут, ні, тут я, здається, нічого не додавала. Тут я просто пришила все, як було по схемі, тільки, ну, кольори бісера змінила. От, зробила я такі наборчики, ну, вийшли вони чи ні, подивіться, напишіть мені, ви ну, можете порівняти там, де я от в одному кадрі вставляла картиночку того, що було якби рекомендованими матеріалами вишито, і що вийшло в мене, ви можете побачити, напишіть мені, що вам більше сподобалося, чи не промахнулася я, чи не схибила, коли заміняла ці матеріали. От, задники тут йшли в комплекті, просто фетр, я його силиконовим клеєм наклеїла, без ніяких проблем. Да, до речі, я ці всі штуки пришивала монониткою. От, бісер я пришивала монониткою, і стрази пришивала монониткою. А Алла Романюк ще в своєму відео казала, що коли вона вишивала яйця, вона отут в кожну стразинку, там більше стразів, тут просто, бачите, один-два, а там прям багато було цих стразів, і вона от сюди садила мікробісер. Я думала так зробити, але потім не стала робити. Чому? Тут ще було б це прикольно, але тут і так багато бісера. А отут от просто він, ну, якби несиметричний, він на одну сторону дивиться, і я вирішила, що я не хочу так сюди. Ну, я знайшла золотий бісер, приклала, і мені щось воно не Коротше, вирішила, що воно і без бісера гарне. Отак от. Був в мене маленький фінішочок, був в мене просуванчик непоганий цього тижня, було ще одне просуваннячко, і був в мене рукодільна халепа. Отак от. Ну, і там десь за кадром десь бігає Мамай, який отримав 180 хрестиків. На цьому, я думаю, що ми будемо відео на цьому тижні закінчувати. Дякую вам всім за увагу. І якщо, до речі, ви любите вишивати під теги і ще не подивилися мій останній свіженький тег, який я виклала, подивіться, бо він цілком оригінальний, я його сама написала. <laughs> Така хвилинка самореклами. На цьому точно все. Дякую вам і до зустрічі на моєму каналі.